Вітаю! Говорити німецькою – найважче завдання, тому що говорити німецькою – це складати речення. Складати речення, для цього ми мусимо з вами усвідомлювати уже граматику. Граматику, який це час, яка структура речення. З попереднього відео ми з вами уявляли речення в теперішньому часі «я щось роблю», речення з модальним дієсловом «я мушу, вмію, треба щось робити», речення в минулому часі «я щось робив», так? Чи їздив. Сьогодні ми візьмемо ще додамо речення з es gibt, Єгипт, ось ця структура К, і просто речення із дієсловом бути. Тобто в нас уже сьогодні буде п'ять різних типів речень. Для того, аби не стрибати по окремих реченнях, ми зробимо його в вигляді такої міні-розповіді. Я взяла таку щоденну ситуацію, яку можу розказати будь-кому про себе. Відповідно, якщо у вас будуть ідеї своїх розповідей, які б ви хотіли побачити перекладеними, можете мені їх писати в коментарях під відео, і ми тоді розглянемо їх. Отже, наша сьогоднішня робота. Я встала сьогодні рано, я мушу рано вставати, бо я з понеділка по п'ятницю працюю, і тільки на вихідних можу довше поспати. Біля мого будинку є кафе, я там зранку п'ю каву. Сьогодні погода хороша, то я їду велосипедом, а вчора йшов дощ, я їздила машиною. Аналізуємо. Я встала сьогодні рано, бо я мушу вставати рано. Два речення в одному. Перше в минулому часі, що зробила, встала, а друге мушу вставати з модальним дієсловом. Отже, в першому реченні в нас буде допоміжне і в кінці дієслово з «г», а в другому модальне і в кінці основне дієслово. Дивимося на його переклад. Ich bin heute früh aufgestanden. Бачите, bin, тому що е, aufgestanden встала є дієслово зміни стану, а не просто просте дієслово, щоб тут було habe і habe. Тоді перше речення ми закінчили. Ich bin heute früh aufgestanden, кома, сполучничок denn перекладається як так, як, бо. І речення з модальним дієсловом далі по нашій вже схемі, яку ми вміємо робити. Ich muss früh aufstehen. Я працюю з понеділка по п'ятницю і тільки на вихідних можу поспати довше. Я працюю з понеділка по п'ятницю, просте речення в теперішньому часі. І тільки на вихідних можу поспати довше, теж речення, просто з модальним дієсловом можу що зробити – поспати. Ми тільки друге речення почнемо непрямим порядком слів. І побачимо його зараз. Ich arbeite von Montag bis Freitag.
Und nur am Wochenende, ось цим ми почнемо з вами, kann ich länger schlafen. Можу я довше спати. Якби ми це речення зробили з вами прямим порядком, тобто почали б з ich, було б так. Ich kann nur am Wochenende länger schlafen. Тобто ми оце nur am Wochenende поставили б всередину в гамак. Біля мого будинку є кафе. Там я п'ю щоранку каву. Перше речення: біля мого будинку є кафе. Це речення, яке говорить нам про наявність чогось десь. Це речення з es gibt. Там я п'ю щоранку каву, просте речення в теперішньому часі. Речення з es gibt можемо зробити прямим і непрямим порядком. Я тут подала непрямий порядок спочатку. Neben meinem Haus почала спочатку з того, що біля мого будинку gibt es, бо якщо у нас починається речення якимось другорядним членом речення, то це вже es gibt стоїть навпаки. Ein Café. А якби ми зробили прямим порядком, то було б es gibt ein Café neben meinem Haus. І так теж правильно. Далі dort trinke ich morgens Kaffee. Там п'ю я по ранках каву. Ну, це речення теж не в прямому порядку. Можна було б сказати ich trinke morgens Kaffee dort. Я п'ю зранку там каву. Тобто прямий і непрямий порядок, і так, і так можна. Сьогодні погода непогана. Я поїду велосипедом. Сьогодні погода непогана. Якщо прямий порядок, почнемо із слова das Wetter ist heute nicht schlecht. Якщо не прямий порядок, heute ist das Wetter nicht schlecht. І так, і так правильно. Я взяла прямий порядочок. Das Wetter ist heute nicht schlecht. Ich fahre mit dem Fahrrad. Зверніть увагу, що речення «я поїду велосипедом» я не взяла в граматичному німецькому майбутньому часі, а взяла в теперішньому. Я поїду ровером. Я поїду, чітка дія запланована в майбутньому, передаємо теперішнім часом. Я куплю завтра хліб. Ich kaufe morgen Brot. Я зварю сьогодні яєць. Ich koche heute Eier. Тобто чітка дія, яку ти запланував в майбутньому і скажеш, що я це зроблю, я знайду роботу, я відвідаю цей музей, я поїду кудись там. Можете з легкістю передавати простим теперішнім часом. Так правильно. Про майбутній час можете окремо в цьому плейлисті подивитися відео номер одинадцять.
Закінчимо перекладати розповідь. Вчора йшов дощ, то я їздила машиною. Обидва речення йдуть в минулому часі. Вчора йшов дощ, то я їздила машиною. І так, розбираємося з цим реченням «вчора йшов дощ». Сам по собі дощ є такий іменник у німецькій мові der Regen. Але так як дощ – це не жива особа і йти він не може своїми ногами, тому у них прийнято брати ось цей безособовий «es» із дієсловом regnet. І якщо ми його будемо брати в минулому часі, то буде допоміжне es hat і geregnet в кінці, gestern вчора всерединці. Es hat gestern geregnet. Da bin ich mit dem Auto gefahren. То я поїхала машиною. Бачите, як ще наше «da» в реченні може перекладатися. Da bin ich mit dem Auto gefahren. Ну і gefahren – це дієслово руху, тому допоміжним буде не habe, а bin ich mit dem Auto gefahren. Хто хоче досягнути результатів, мусить виконувати домашнє завдання. Отже, спочатку переписуєте ці речення в зошиті, лишаєте місце для перекладу, перекладаєте, тоді звіряєте. Перше, ми живемо в маленькому містечку. Друге, це місто десь сто кілометрів від Берліна. Третє, тут є багато магазинів. Ми можемо щодня ходити гуляти, четверте. П'яте, вчора ми ходили в кіно. Шосте, тут цікаво. Сьоме, я хочу знайти роботу. Знайти роботу важко, а сидіти без роботи дурно. Я знайду хорошу роботу. Ну і, відповідно, зараз буде самоперевірка. Wir wohnen in einer kleinen Stadt. Що ми тут маємо? Ми живемо де, в кому, в чому давальний відмінок, місто жіночого роду, тому буде in einer. Тоді всі прикметники з n далі йдуть kleinen Stadt. Друге. Die Stadt ist circa hundert Kilometer weit von Berlin. Третє. Es gibt hier viele Geschäfte. Четверте. Wir können jeden Tag spazieren gehen. Речення з модальним дієсловом. П'яте. Gestern sind wir ins Kino gegangen. Дієслово в минулому і е, речення в минулому, і дієслово gegangen, дієслово руху, тому sind. Шосте. Das ist interessant hier. Пам'ятаєте, коли ми говоримо українською фантастично, то німецькою це буде das ist fantastisch. Тому ці наші такі речення, коли ми кажемо холодно, тепло, важливо, німецькою будуть починатися от з цього das ist, das ist interessant hier. Сьоме. Ich will eine Arbeit finden. Восьме. Das ist schwer, eine Arbeit zu finden.
Дев'яте. Das ist doof, ohne Arbeit zu sitzen. Можна було б замість цього слова doof сказати langweilig чи дурно dumm і таке інше, синонімів є різних. Ем, можете підібрати собі під свій темперамент. І десяте. Ich finde eine gute Arbeit. Бачите, я її знайду, зроблю. Це наш такий впевнений майбутній час. Приємного вам тренування! Німецька легко з легкою.